Зима 2019-го. Рекордне бездоріжжя. Головні дороги області у гострих ямах та вибоїнах. Обласна влада вперше офіційно визнала стан доріг державного значення на Закарпатті таким, що може призвести до виникнення надзвичайної ситуації державного рівня. Найменший у нашому рейтингу, але важливий відрізок – траса М24, що веде до міста Берегово. Цим шляхом туристи і українці виїздять у сусідню Угорщину через пункти пропуску Лужанка та Косино і заїжджають в Україну.
Зараз ми знаходимося біля села Яноші Берегівського району. Ось такою дорогою щодня люди на своїх автомобілях, щоб потрапити до трьох, принаймні, по цій дорозі КПП на виїзд з України. Це КПП звідси до Мукачева рівно кілометрів десь 22. Щоб проїхати ці 22 кілометри, потрібно їх реально їхати близько одної години. Ось дивіться.
Проїзд через Берегово на інші КПП Вилок, Дзвінкове та Дякове по трасі М23 також на п'ятому місці. Улітку тут робили ямковий ремонт. Уже нині траса майже не проїзна. Бездоріжжя не витримують навіть фури.
По дороге едешь, вот трясет все и ломается. 50-100 евро, чтобы все это сделать. Колеса режешь, можно порезать на ямах. Баки пробить. Так что не знаю, когда у нас будут дороги хорошие.
Ділянка від Сваляви до Мукачева, міжнародна траса Київ-Чоп. 2 тижні тому на десятках машин порозривало шини через ями на відрізку від Чинадієва до Сускова. Легковики, джипи та мікроавтобуси масово зупинялись на узбіччях, щоб міняти колеса. Поліція отримала понад два десятки скарг.
Такі подивитися, то яма. Люди, блін, як тут їздити вночі? Не освітлено, нічого нема, яма. Де ті дорожники? Де вони? Де той автодор чи хто в нас там? Де ті поліцаї? Чому поліцаї тут не стоять? Чому вони не поставили з мігалками, щоб обережно їхали? Швидкість була невелика, 70 км на годину, але ти дивися, яка яма тут по коліно. Два колеса в мене як його, порізало.
Перша яма була кілометрах в 3 звідси, лупились, там ще одна машина стояла і все. Поміняли на запаску, доїхали, вже тут тихенько їхали. І вже тихенько і все одно слышимо удар, і зашуршало друге колесо повністю, боковий поріз, резина не підлягає встановленню.
Після резонансу у ЗМІ та обурених коментарів у соцмережах тут зробили частковий ямковий ремонт.
А ось свіже відео з мережі. Славнозвісна дорога з Хуста до Тячева у межах села Сокирниця. Це частина дороги державного значення Мукачево-Рогатин, яка й сама постійно потрапляє у рейтинги найгірших в Україні. Нещодавно цю ділянку навіть підсипали, витратили 30 тисяч гривень. Результат на відео.
Дивіться.
Це Україна знає. Це просто, це дають, як прикази, це не самостійно, но на мою правду.
Подивіться, як ви зробили.
Ти що думаєш?
Де якої степах? Подивіться, що ви зробили.
Захват? Ні, це просто шкода тебе та й твої нерви, це не возить.
Мої нерви не шкода, никайте, що ви наробили.
Ні, та будь спокійний.
Никайте, там машину обходять.
Де?
Подивіться, що ви зробили.
Це лише начало.
Схожа ситуація на відрізку з Рахова через Великий Бичків до Ужгорода. Шоковані водії діляться відео і пишуть: 250 кілометрів доводиться долати аж 7 годин. Третє місце за бездоріжжям ділимо також між автошляхами Іршавщини. Це відрізки з райцентру на Довге, Луково та Імстичево.
Подивіться, люди добрі, що тут робиться. Як тут можеш їздити? Ну це треба якими бити буду пустити до такого стану доріг. Ну це просто катастрофа. У мене лише одне питання до всіх тих чиновників, які відповідальні за ці дороги. Як ви можете спати спокійно?
Заслужене друге місце – завантажений відрізок у селі Сільце Іршавського району. Щодня цією дорогою, яка веде у віддалені райони області, їдуть тисячі машин. Восени 2018-го на латання ям тут витратили 90 тисяч гривень. Минуло 3 місяці, ями стали глибшими. Щоб подолати 8 кілометрів, потрібно витратити 30 хвилин, виїжджаючи на зустрічну смугу та виконуючи небезпечні маневри.
Слухайте, ями такі, що треба 2 неділі їздити, та треба 2-3 тисячі дати на машину, на подвеску. Гройсман мінив, що він дорогу зробить, усе зробить, а він наоборот робить, а він дорогу не робить, та далі для влади. І всю вообще Верховну Раду треба розтіряти до 100 працює.
Лідери рейтингу відомі вже на всю Україну мукачівські об'їзні. У народі їх прозвали танкодромом. Тут щодня проїжджають сотні фур, щоб потрапити на дві головні артерії Закарпаття – міжнародну трасу М-06 Київ-Чоп та державну H-09 Мукачево-Рогатин. На початку року через півметрові ями та нечищений сніг у заторі тут застрягло 150 фур.
Наша, видите, така держава, що не хочуть нічого спускати на дорогу.
А дорога як?
Та дорога взагалі ужас.
Ту? Яка то дорога? Большая дорога, да, большая. І що самі то работали, так, ми водителі. Машинка се поламає. То так яма, яма, ви то знаєте.
А поліція навіть оштрафувала Закарпатський облавтодор за неналежне утримання цих 9 кілометрів. Ані масові перекриття доріг 2018-го, ані акції під офісом служби автодоріг у новому році, поки результатів не дали. У Закарпатській ОДА визнають, ситуація із шляхами державного значення катастрофічна, але грошей на їхній ремонт нема. На офіційному сайті губернатора з'явилася інформація, що грошей на капітальний або середній поточний ремонт доріг державного значення уряд не виділив, тому покриття відновлять за рахунок резервів автодорожніх фірм. Тобто фактично поки ями лататимуть у борг. Зокрема, трасу Мукачево-Рогатин у Мукачівському, Іршавському і Тячівському районах розділять між автодорожніми фірмами, які щойно дозволить погода, почнуть поточні ремонти. Спеціалісти ж служби автодоріг працюють на найскладніших ділянках неподалік Абринського перевалу, біля Сваляви та на відрізку траси Київ-Чоп від Мукачева до Ужгорода.
Саме проблемна ділянка – це Мукачево-Рогатин. Вона має протяжність там 209 кілометрів. За минулі роки, це 17-18 рік, за митні кошти ми зробили 62 кілометри, і то в нижньому шарі. Якщо б була погода по Київ-Чоп, наприклад, ця дорога має 136 кілометрів, ми б зробили за недільку і ліквідували всі ямкові ремонти. Надіємося, що будуть виділені кошти нам цього року.
Протяжність шляхів державного значення в області більше 900 кілометрів. Керівник служби автодоріг каже, для утримання їх у нормальному стані потрібно щороку проводити капремонт щонайменше 80 кілометрів. Необхідне річне фінансування – 4 мільярди гривень. Сьогодні прем'єр-міністр України заявив, цьогоріч уперше на ремонт закарпатських доріг виділять 600 мільйонів гривень. Артур Іванчо, Олександра Туранова, Назарій Буц, Станіслав Бобуський, Sirius News.